Молодці.
Ми такі великі стали, просто сьогодні дяді. Сьогодні ми зі святом вас вітати раді. У школу ви підете, може й нас тут висмать, а сні нам треба підусти, я носи до військовий стіл.
Прощавайте, друзі.
Прощавайте, друзі рідні, час настав для вас настать, але хочемо останню з вами пісню заспівати. Дозвольте привітати вас, ви йдете у перший клас. Прийшли ми з вами школу за знаннями. Подивіться на нас! Ми були такими, такими же малими. Дозвольте привітати вас, ви йдете у перший клас. Замикає школа вас дзвоником. У перший клас. Подивіться на нас! Ми були такими, такими же малими. Дозвольте привітати вас, ви йдете у перший клас. Нас не забувайте, в гості завітайте. Подивіться на нас! Ми були такими, такими же малими. Подивіться на нас!
Люд, команда розминається.
Ми були такими, такими же малими.
А вам, друзі малюки, ми даруємо іграшки. Тримайте в групі і пограйте. Тримайте. От так. Оплески. А в групі поділитесь і подаруночок вам приготували.
Сашенька, розказуй, зайка.
Ми
Я очень громко.
Саша, Ми вам ще малюки хочуть побажати, да, Сашуля?
говори голосно.
Давай, розкажи, що ти їм бажаєш?
Давай сюди. Ми Ми бажаємо всім.
Ми бажаємо всім, чи не будеш
Навчай.
Ви навчаєтесь на дванадцять, не підводьте ваших мам.
Молодець. Андрій Кучмій. Андрій Кучмій. Простягай.
Простягай рученята, дам тобі я зайченята. Ось таке воно маленьке і пухнасте, і гарненьке.
Аліса. Ляна.
Лялечка моя рідненька, ти ж така, як я маленька.
Ти ж така.
Тільки я вже підросла і до школи вже пора.
Андрій Копійчин.
А ви, діти, виростайте, наче квіти на землі, і про нас не забувайте. До побачення!
Плещем долоньки, плещем. Проводжаємо маленьких діток.